Вітаю, друзі, сьогодні. Ми з Ненсі розповімо вам про один із найбільших дарів, які коли-небудь дарував Бог про суботу. Цей дар був даний ще в безгрішному світі, і на початку часів і особливим чином відзначає як творіння, так і шанує нашого Творця. Перший розділ Біблії буття описує, як Бог створив цей світ і все, що в ньому. За шість буквальних 24 годинних днів і потім у буття, другий розділ з першого по третій вірші, ми читаємо «Так Створено небо та земля та все їхнє військо. І з сьомого дня Бог завершив свою працю, яку він робив. І спочив у сьомий день від усієї своєї роботи, яку він робив, і благословив Бог день сьомий і освятив його, бо в той день спочив від усіх діл своїх, які Бог створив. Чи відпочивав Бог після своєї роботи творіння, тому що він втомився? Звичайно, ні. З Ісаї 40.28 Ми дізнаємо, що вічний Бог, Господь, творець кінців землі, не знепритомлюється і не втомлюється. І все ж він відпочивав, розмірковуючи про виконану ним роботу, і благословив та освятив цей день як святий, особливий день, час, коли Адам і Єва, а пізніше і все людство могли б насолоджуватися особливим благословенням, спілкуванням з Богом, їх творцем і спілкуватись один з одним. Субота посідає центральне місце у нашому поклонінні Богові. Це пам'ятник творіння. Він розкриває причину нашого поклоніння Богові. Він творець, а ми його творіння. Наша доктрина пояснює суботу так. Милостивий творець після шести днів творіння відпочивав у день сьомий і заснував суботу для всіх людей як пам'ятник творіння. Четверта заповідь. Незмінного Божого закону вимагає дотримання сьомого дня суботи як дня відпочинку, поклоніння та служіння в гармонії з ченням та практикою Ісуса, Господа суботи Субота це день чудового спілкування з Богом та один з одним, це символ нашого відкуплення у Христі, знак нашого свячення, знак нашої вірності та передчуття нашого вічного майбутнього життя в царстві Божому. Субота це Божий вічний знак. Печатка його вічного завіту між ним та його народом радісне дотримання цієї святої доби від вечора до вечора, від заходу сонця до заходу сонця це свято творчих і спасаючих Божих вчинків Ви можете дізнатися більше про цю дуже важливу фундаментальну доктрину і про те, що Біблія говорить про суботу за адресою вказаною на екрані. Коли на горі Сінай було дано 10 заповідей, субота вже існувала від моменту створення, але деякими людьми була затьмарена і навіть забута. Ось чому четверта заповідь починається зі слова «пам'ятай». Ми читаємо у виході 20 розділ з 8 по 11 вірші. Пам'ятай день суботній. Щоб святити Його. Шість днів працюй і роби всякі діла твої, а день сьомий субота, Господу Богу твоєму. Не роби в ньому жодного діла, ні ти, ні син твій, ні донька твоя, ні раб твій, ні, раб твій, ні рабиня твоя, ні худоба твоя, ні прибулиць твій, що в брамах твоїх, бо за шість днів. Господь створив небо та землю, море та все, що в них, а в день сьомий спочив, тому благословив Господь суботній день і освятив Його. Звичайно, ми не намагаємося дотримуватися суботи, щоб бути спасеними. О, ні, дотримуватись суботи це задоволення. У дитинстві я з нетерпінням чекала на суботу. Надвечір у п'ятницю наш суботній одяг був випрасований, а домівка виблискувала чистотою і була прикрашена щойно зрізаними квітами з маминих клумб. Дивовижні аромати, що ширились з кухні, обіцяли особливу вечерю. З такими традиціями, як домашній рогалик, солодка булочка за традицією моїх німецьких родичів, та фруктовий салат все це було неймовірно святковим, наче наша родина готувалася до чогось особливого. З наближенням суботнього дня здавалося, що небо і наш дім об'єднувалися, щоб відсвяткувати цей особливий день. Це був день визнання того, що ми є Божими дітьми, його творінням, яке він любить, і що він є нашим небесним батьком, який задовільняє усі наші потреби. Навіть наше богослужіння було особливим, що п'ятниці ввечері тато виводив нас, і тоді ми всі п'ятеро молилися. Мати, яка чудово грала на фортепіано, часто співала гімни, поки ми засипали того вечора. Традиції мого дитинства збереглися у нашому домі і по сьогодні, Бог знав, що нам знадобиться цей особливий день для фізичного, розумового, соціального та духовного відновлення. Субота є одним із найдорожчих дарів Бога, і вона дозволяє нам зосередитися на нашому зв'язку з ним. Ми знаємо, що перебуваючи на землі. Ісус сам дотримувався суботи, заявляючи, що Він є Господом суботи, і що субота для людини, а не людина для суботи. Біблія також говорить нам, що Бог відпочивав не тільки після своєї справи творіння, але і у суботу після звершення свого плану спасіння. Після того, як Ісус піднісся на небо, послідовники Христа продовжили дотримуватися сьомого дня суботи, і книга діяння апостолів повна прикладів того, як Павло та інші віруючі збиралися разом і поклонялися Богові в суботу. Біблія говорить нам, що суботній день збереже своє значення до кінця часів, подібно до того, як вірність Адама і Єви була випробована деревом пізнання добра і зла поміщеного в Едемському саду, так і вірність кожної людини Богові буде перевірена заповіддю про суботу, що міститься всередині десяти заповідей. Писання відкриває, що перед другим пришестям Христа весь світ буде поділено на два класи: на тих, хто дотримується заповідей Божих та віри в Ісуса, і на тих, хто поклоняється звірові та образу Його. Тоді Божа істина. Буде звеличена перед світом, і кожному буде дана можливість засвідчити, в чому полягає його істинна відданість, приймаючи прекрасний Божий дар суботу. Сьогодні ми дозволяємо йому діяти в нашому житті, змінюючи нас і приводити нас у більш тісний зв'язок з ним. Ми читаємо свідченнях для церкви, том 6. Сила, яка створила все, є силою, яка відтворює душу за своєю подобою. Для тих, хто свято дотримується суботнього дня, це знак освячення, а справжнє освячення це гармонія з Богом, єдність з Ним у характері. Його людина отримує через послуг тим принципам, які є відображенням Божого характеру, а субота – це знак слухняності. Хто від щирого серця дотримується четвертої заповіді, той дотримуватиметься всього закону, такий освячується через послух. Сторінка 350. Друзі. Бог дав нам чудовий дар суботу та свого дорогого сина. Він створив нас і віддав своє життя. Щоби викупити нас, Він прагне кожного тижня проводити з нами свій особливий день. Я запрошую вас переконатись особисто, що це радість, яка чекає на нас у особливий Божий день. Давайте помолимося разом. Отець, що на небі, дякую. Що ти створив цей світ і створив його своїм словом за шість буквальних днів, і це залишається свіжим в нашій пам'яті. Дякую, що ти всемогутній і можеш усе. Дякую, що також дав нам приклад відпочинку у сьомий день суботу. Ми дякуємо тобі за те. Що ми можемо відпочити та вклонитися перед тобою цього дня на згадку про те, що ти зробив як наш Творець. Дякую, що вислухав нас, наділи нас особливим часом цієї суботи, і нехай кожен, хто дивиться та слухає нас, доєднується з нами і приймає цей дорогоцінний дар небес сьомий день суботу. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь.